Ну, насправді, пан Єрмак не лише монополізував в своїх руках, сконцентрував всю владу і повністю є сьогодні топ-менеджером і по економічних, і по політичних, по зовнішньополітичних, по військових питаннях, але він монополізував також і канали комунікації з президентом. Якщо раніше були персонажі, які мали доступ, той самий Кубраков свого часу мав можливість спілкуватися напряму з президентом, Арахамія, то сьогодні ну, такі циркулюють чутки, що практично будь-який контакт Зеленського можливий тільки за погодженням з Єрмаком. Тобто він тримає президента в такій тріюванні, повністю сьогодні обмежив його канали спілкування. Навіть були такі <laughs> чутки, що навмисно навантажують максимальну першу леді, щоб вона весь час була там в роз'їздах, <laughs> перельотах, щоб менше в неї було доступу до власного чоловіка. Ну і ось ці фото, що ви показуєте, вони дійсно демонструють, наскільки сьогодні виглядає пан Єрмак ну, керуючим таким партнером, наскільки він іноді повністю відтискає президента. Була якраз там був такий пасаж в цьому матеріалі Bloomberg, що на фотографіях, які поширювались навіть на сторінці президента, Єрмак тисне руку Байдену, а в той самий час Зеленський там на другому плані десь тисне руку міністру оборони. Ну, а головне, що це ніяк взагалі-то його роль така не передбачена жодним українським законом, в жодній статті української конституції немає нічого про повноваження такого керівника офісу. Я за часів своєї там дипломатичної роботи якраз стикався з персонажами, які займали подібні позиції. Їхня насправді навантаження функціональне пов'язано було якраз з організацією роботи, там, графіку, постачання тих чи інших там необхідних матеріалів для першої особи, чи то прем'єр-міністр Ізраїлю, чи там якийсь там керівник структури подібної в арабських країнах, ну, вже не кажучи про Америку чи Британію, де це виключно така там, ну, протокольна робота, функції мають виключно такий, ну, характер адміністративний, ніяким чином не може ця людина сконцентрувати подібну владу, як в Україні. А головне, що турбує наших партнерів, що оця вигадана ефективність, в чому вона проявляється. Ну, нагадаю, що з самого початку, як тільки пан Єрмак вступив там в перемовини на зовнішньополітичному напрямку, то він довів бідного цього Трампа до імпічмента. Потім, після того, як вони почали співпрацювати з російським агентом Деркачем, вони порушили 4 кримінальні справи проти іншого американського, ну тоді кандидата майбутнього президента Байдена. Тобто, ну, таку заклали бомбу під наші стратегічні стосунки з партнером Сполученими Штатами. Ну, це взагалі нечуваний такий <clears throat> феномен, коли країна, яка настільки залежна від допомоги Сполучених Штатів, дозволяє собі порушувати кримінальні справи проти тоді, ну, дві справи проти кандидата, а дві справи, нагадаю, вже після офіційної інаугурації Байдена були порушені проти нього, проти його сина. І це ж на підставі тих плівок, які були перемонтовані агентом російських спецслужб Деркачем, який сьогодні вже балотується до Ради Федерації в Росії. А свого часу він саме з Офісу президента отримав ці секретні матеріали, про що ніякого розслідування так і не відбулося. Ну і в той самий час, коли відбувалися ці події, йому ж вішали локшину на вуха Єрмаку і Зеленському про всеосяжне перемир'я, про повне там замирення з Росією. Ми відводили війська, ми займалися розмінованням, скорочували наші <clears throat> збройні сили. Ось сьогодні день повітряних наших сил військових, але я пам'ятаю, як мені там в 19-му, 20-му, 21-му роках на мобільний телефон мені писали в месенджерах ну, відомі українські керівники авіаційних військових підрозділів про те, які страшні скорочення відбуваються. Мало того, що нам їм <clears throat> не підвищували зарплати, не виплачували премії, порушували кримінальні справи проти керівного складу військових підрозділів. Оцей аеропорт в Староконстантинові, через яких там інциденти зараз судять полковника Червінському, так в нього вльотний состав був скорочений з 160 до 90 осіб. Це один такий маленький приклад. <clears throat> Я пам'ятаю, у Львові колись я зустрівся, зайшов в перукарню там підстригтися, і мені жіночка мене впізнала і каже: ой, ви знаєте, мій чоловік служить тут на військовій авіаційній частині, в них половину складу скоротили, вони розлетілися по всьому світу. Найдосвідченіші українські льотчики. Я нагадаю, що в перші дні повномасштабного російського вторгнення в нас за штурвали літаків сідали перші особи взагалі української там військової авіації, зокрема військово-морської авіації.
І сьогодні сотні українських досвідчених льотчиків, замість того, щоб проходити там навчання на F-16 чи літати вже в українських збройних силах, вони по всьому світові. Ну, так сталося, що я в житті провів більше тисячі урочистих різних заходів, <clears throat> сімейних, корпоративних, ну і якраз дуже часто моїми замовниками були відомі українські там авіатори, цивільні, військові. І я завжди казав, що еліта нації є, була, є і буде в авіації. Да. Ми такий стратегічний наш потенціал був <clears throat> розбазарений. Да. Ми сьогодні не маємо необхідної кількості. Ну, це один приклад. <clears throat> А насправді ж по всіх напрямках було там розведення, розмінування і таке інше. І це відбувалося саме з координації Єрмака. Він же вихвалявся, що от черговий там 20 напрямків розмінування ми погодили, <clears throat> рухаємося в цьому напрямку <clears throat> до всеосяжного перемир'я. А в цей самий час Росія накопичувала сили на наших кордонах. І вже до останнього ж вони навішували лапшу локшину на вуха і всім українським громадянам, розповідаючи про шашлики. Ось в іншому матеріалі, який теж вийшов на цьому тижні, Саймон Шустер розповідає про такі напружені перемовини Зеленського, Єрмака і нинішньої кандидатки в президенти від Демократичної партії Камали Гаррісон, коли вона за 6 днів до повномасштабного вторгнення в Мюнхені на конференції безпеки вимагала у Зеленського: ну, заявіть, ви ж, чому ж ви обдурюєте власне населення і всю світову громадськість, кажете, що ми тут відлякуємо вам інвесторів, що ніякої загрози немає. А він їй натомість <clears throat> закидає, а чому ви не вводите санкції проти Росії? Вона каже, ну так санкції <clears throat> як покарання за якісь дії, а ви ж навіть про ці дії потенціальні жодним словом не обмовились, ви ж все готуєте до шашликів свою націю і розповідаєте про те, що в тому ж на цій самій Мюнхенській конференції, про те, що тут засоби масової інформації Заходу брешуть, відлякують вам інвесторів, а ви не можете витратити зайву копійку на оборону, тому що вам нема за що буде будувати дороги. Ну, тобто тоді ще такі в них були напружені стосунки, потім це продовжувалось під час інших там контактів, тому це закладена така міна уповільненої дії в наші стосунки, навіть коли ж з майбутніми обидва кандидати, той самий Трамп його штібає від слова Україна після того, як їх спочатку обіцянками закидали Зеленський та Єрмак, що в нас на 100% наш прокурор, все, що можна, все, що потрібно, зробить. Ну і потім довели самого Трампа до імпічменту такими своїми недолугими діями. Ну і після вже повномасштабного вторгнення, знову ж таки, до того, як було більш-менш успішний наш контрнаступ, звільнили Харківську область і Херсонщину до того, як створили цю ставку по сталінському зразку, куди допустили до державних таємниць людей абсолютно недотичних до військової справи, там половина на цій ставці піджаків, і потім дивуються, чому, як сам стверджує Зеленський, плани нашого контрнаступу опиняються на столі у Путіна до того, як він розпочався. Ну, тобто, ми ж бачимо після звільнення Залужного, після звільнення 16 найвпливовіших українських воєначальників своїх постів, що ми маємо сьогодні? Ну, повзучу цю, продовжується ця повзуча експансія російська на всіх практично напрямках, і, на жаль, результати невтішні. Ну, а головне, про що йдеться якраз в цьому ж матеріалі, це начебто такий величезний успіх цього саміту міру глобального, але де ж цей успіх, коли півтора роки тому, 2,5 роки тому, одразу ж після російського вторгнення, ми мали 143 країни в ООН на Генеральній асамблеї, під час засідань Ради безпеки ООН, які вимагали там негайного і повного виведення російських військ з території України. 143 країни тоді були рішуче настроєні на засудження Російської Федерації. І саме по військових справах були ці вимоги. А що ми маємо після цього швейцарського саміту миру? Скоротилася кількість цих вимог до 3, і вони аж ніяк не зменшують кількість наших жертв на фронті, аж ніяк не зупиняють російські бомбардування українських міст. Це там йдеться про зерновий коридор, який так нормально більш-менш працює. Ми навіть сьогодні маємо обсяги більше, ніж були під час мирного більш-менш часу. А другий – це <clears throat> енергетична безпека, теж ніяких критичних рішень після цього, тільки декларації, де так само, як і декларації по обміну полоненими, а ніяких реальних дій. Він каже, що він ефективний менеджер. Так а де ж всі результати цього ефективного менеджменту? В чому вони полягають? Ми скоротили 143 країн нашу підтримку до тих 80, які прибули на цей саміт, але більшість тих країн, яких планували залучити якраз цього глобального півдня, вони або взагалі не були присутні на цьому глобальному півдні, або були символічно там представлені і не підписали цю фінальну декларацію. Це ж стосується як і Китаю, Індії, Індонезії, Саудівської Аравії, Бразилії, хто там ще, Південна Африка. Тобто ми практично девальвували власні ж вимоги. Замість того, щоб нарощувати наш тиск, да, міжнародний, ми практично його сповільнили. І те, що ми сьогодні маємо, це, ну, практично 143 країн, які поставили свої там голоси, ну, дали свої голоси на ці рішучі резолюції засудження Путіна. Ми маємо сьогодні 60 країн. Ну, тобто, де ж цей карколомний такий результат, яким так пишається пан Єрмак? Тобто, ну, результати ж, на жаль, вони абсолютно не відповідають його амбіціям. Ну, тому і, відповідно, стає питання, чи можна надалі довіряти цій людині керівництво нашої дипломатії військовими справами.
Ну, це дійсно риторичне відкрите запитання, пане Дмитре. І от ви якраз згадали про те, що Зеленський довіряє Єрмаку за начебто те, що він дає результат, що він хороший менеджер. І якраз в інтерв'ю Блумбергу Зеленський казав, що ті, хто намагається критикувати очільника Офісу президента за його вплив, насправді хочуть атакувати самого гаранта. Це цитата була. То, на вашу думку, як такі слова від президента України можуть прочитати, трактувати і врешті-решт зрозуміти на Заході, зокрема ті союзники, які зараз занепокоюються тою ситуацією зі зростаючою владою Єрмака в Україні?
Ну, ми ж маємо сьогодні наочний якраз приклад тієї фрустрації, да, і депресивного стану наших партнерів, пані Пріцкер, яка такі там амбітні в неї були плани щодо впровадження в Україні реформ, залучення фінансової допомоги, але ж вона днями склала з себе повноваження, сказала, що, на жаль, не вбачає там реальних результатів своєї діяльності. Ну, які ще потрібні докази? Ми, на жаль, втрачаємо ентузіазм наших партнерів, і це, ну, напередодні якраз американських виборів взагалі-то немає сьогодні чіткого бачення, да, чого ми можемо досягнути оцими перемовинами, які тут, ну, там, залаштункові, які начебто ведуть Єрмак з його іншими агентами впливу, з Китаєм, з Саудівською Аравією. Ну, там, за чутками вони намагаються якусь там сформулювати і умови якогось перемир'я. Але суспільство не має жодної уяви, в чому воно буде полягати, а головне, чи готовий Зеленський сьогодні взяти на себе відповідальність за умови цього перемир'я. Він же каже, що треба буде провести референдум, то він, як рейтингозалежна людина, він абсолютно покладається тільки на дані того чи іншого заміру там суспільної думки, і в залежності від цього готовий там маневрувати. Так само, як це було з мобілізацією. Це ж людина, яка за своїми обов'язками конституційними в першу чергу має опікуватися питаннями мобілізації і оборони, але він в себе відповідальність цю переклав на військове керівництво і казав, що от вони вимагають, а я начебто тут, ну, взагалі ні при ділах. Ну, на жаль, такі песимістичні сьогодні панують настрої, і це ж і ті чи інші заміри соціальної напруги якраз в суспільстві підтверджують.
То правильно я розумію, пане Дмитре, що матеріали такого ж типу про, власне, те, що Єрмак набуває більшої влади, це дуже негативно б'є по Україні на міжнародній арені. І взагалі, як, на вашу думку, це впливає на авторитет, на імідж України там на Заході?
Ну, на жаль, це питання ж ставлять іноземні журналісти тим західним лідерам, які спілкуються з Зеленським, з Єрмаком. Чи є у вас відповідний там рівень довіри, чи є сьогодні атмосфера цієї довіри? Ну, вони ж розуміють, що такі вимоги і претензії Зеленського, чому ми досі не в НАТО, вони абсолютно виправдані сумніви ці західних лідерів, тому що, ну, якщо в них немає довіри до перших осіб, чому вони мають вітати ще одного якогось троянського коня в північно-атлантичному блоці? Вони вже мають двох таких коней в образі того самого Орбана і президента Туреччини Ердогана, які іноді своїми такими <clears throat> опортуністичними такими діями підривають єдність всередині <clears throat> блоку. Тому і абсолютно зрозумілі їхні вагання, і тому і на цьому етапі вбачати такої відкритості, повної атмосфери довіри з боку західних партнерів, на жаль, немає підстав. Тобто, ну, хочеться, щоб все ж таки в нас були, ну, хоча б Люди, які вільно володіють англійською мовою, ми ж бачимо, як промовисто там виглядала та сама Хіларі Клінтон під час своєї зустрічі з Єрмаком там на Мюнхенському цьому форумі, коли, слухаючи доповідь Єрмака з його такою недолугою англійською мовою, вона так промовисто очі піднімала догори.
Це було насправді ганебно, пане Дмитре. На це було спостерігати тут в Україні дуже ганебно. На вашу думку, що варто робити у цій ситуації?
Ну, ми ж не можемо сьогодні дозволити собі заклики до якоїсь там громадської непокори, тому головна просвітницька діяльність, яка все ж таки покаже цим рейтингозалежним акторам 95-го кварталу, що суспільство втрачає до них довіру і вимагає в них, ну, в ідеалі взагалі-то, щоб дорослі прийшли керувати ситуацією в державі, щоб там був створений уряд національного, якщо не національної там довіри, то національного взагалі спасіння. Тому що ми ж бачимо, що сьогодні діра там в 500 мільярдів гривень раптом виявляється в державному бюджеті, що в нас немає можливості залучати сьогодні більше коштів <clears throat> кредитних, тому що рейтинг держави, він практично впав до, ну, від'ємних сьогодні позначок. І, на жаль, маємо розуміти, що суспільство більше не має повторити подібні помилки, допускати до влади людей абсолютно некваліфікованих, які не мають жодного досвіду, а головне там уяви взагалі про ті чи інші свої функціональні обов'язки. Нагадаю, що за Конституцією президент, він в першу чергу верховний головнокомандувач та верховний дипломат, а в перші 3 роки свого правління Зеленський займався чим завгодно, але не питаннями оборони і зовнішньої політики. Він будував дороги, він спланував будівництво там Діснейлендів і Голлівудів, опікувався лавочками для пенсіонерів, є бабусями, там цими QR-кодами на лавочках для спортивних занять, будівництвом університетів президентських. Ну, то все ж це виявилося фікцією, як мільярд дерев. Ну, але суспільство більше не має врахувати свої помилки, щоб більше їх ніколи не повторював.
Пане Дмитре, зважаючи на статтю Блумбергу, чи не означає це те, що Зеленському слід задуматись про зміну глави Офісу президента? Чи вірите ви у цей сценарій?
Ну, Зеленський неоднократно повторював цю тезу, що Єрмак прийшов зі мною в президентський офіс зі мною і піде. Тому я, чесно кажучи, не бачу сьогодні таких достатніх підстав. Ну, те, що публікують на сторінках західної преси, насправді, може, це взагалі-то до і Зеленського не доходить, може, він про це і <laughs> жодним чином ще не дізнався, про ці матеріали, з врахуванням того, що Єрмак повністю монополізував канал спілкування Зеленського з зовнішнім світом.